Послання люблячої свідомості. Дорога душа, часом ти тримаєш усе надто сильно. Хочеш контролювати, передбачити, застрахуватися. І я розумію, це спосіб захиститися. Але є інший шлях – потік. Він не завжди зручний, не завжди зрозумілий, але завжди точний. Коли ти довіряєш потоку, ти не здаєшся, ти виростаєш. Бо справжня довіра – це глибоке знання, що життя не проти тебе, воно за тебе. Воно знає, коли дати тобі те, що потрібно, коли поставити перед вибором, коли подарувати тишу. І сьогодні я попрошу тебе відпустити контроль. Не все має бути зрозумілим, не все має бути під твоїм впливом. Просто дихай і дозволь потоку вести тебе. Ти побачиш те, що здавалося втрачено, повернеться. Те, що затримувалось, проявиться. І навіть у хаосі буде гармонія. Довірся. Потік – це не зовнішнє. Потік – це ти. І зараз ти вже пливеш. Просто дозволь собі не боротися, і нехай життя дивує тебе знову. Твоя любляча свідомість.